У рамках виконання державної програми активізації економіки України, націленої на збільшення обсягів виробництва продукції харчової промисловості, Ярослав Арсірій ознайомився з роботою виробничого комплексу ПАТ «Оболонь» та однією з дільниць підприємства по виробництву преформ. По цехах підприємства високого посадовця супроводжували міський голова Степан Цапюк та директор виробничого комплексу Володимир Шклярук. Оскільки заступник губернатора вперше на Оболоні, Володимир Карпович провів оглядову екскурсію та ознайомив з роботою цеху з випуску безалкогольних та слабоалкогольних напоїв, з процесом їх виробництва та розливу у спеціальну тару. Презентуючи своє підприємство, Володимир Шклярук вдався до історії його заснування. Це відбулося у 1997 році, починали з полімерних ящиків, далі удосконалювали тару. У 2003 році започаткували переробку пластикових пляшок, а через кілька років з конвеєру підприємства почали виходити кріпильно-пакувальна стрічка із вторинної ПЕТ-сировини. Після того, як у 2006 році у власність підприємства перейшов колишній пивзавод, реконструювавши приміщення та встановивши нове обладнання, тут почали виробляти ще й слабоалкогольні, а потім і безалкогольні напої. До 2012 року випуск продукції довели до 22 мільйонів декалітрів. Демонструючи гостям лінію по розливу напоїв, директор підприємства зазначив.
Ми демонстрували всі види напоїв, які ми виробляємо. Ми доказали, що ми можемо в місяць виробляти продукції 1 мільйон 100 тисяч декалітрів. Це річна потужність бувшого пивзаводу, якого вони ні разу не досягли. Там працюємо теж дуже професійно, якісно, продуктивно.
Міський голова Степан Цапюк сказав, що давно співпрацює з цим підприємством і знає усі щаблі становлення і усі можливості Оболоні.
Конечно, это для заместителя губернатора Ярослава Александровича, для этого было действительно открытие, что здесь не только выпускают готовую продукцию, но и здесь используют вторсырье для переработки. Вот, именно выполняют экологическую программу. То есть каждое предприятие, которое выпускает продукцию, оно же и забирает то сырье, которое, или отходы, и перерабатывает, которые получаются после его, как говорится, употребления. Естественно, после этого будем говорить о перспективах для области. Это новое производство, и они, как говорится, не владеют просто потужностями его и фактически возможностями.
Далі гості перемістилися на територію нового підрозділу ПАТ «Оболонь» по випуску преформ пластикових заготовок, з яких потім виготовляють ПЕТ-пляшки. Цей міні-завод було введено в дію наприкінці 2012 року. Тут встановлено устаткування світового лідера в сфері промислового обладнання компанії «Хаскі». Лінію обслуговують високопрофесійні електроники. Об'єкт зведено за 8 місяців і тут працює 35 осіб. Це нові робочі місця. Як говорить Володимир Шклярук, найближчим часом тут мають намір освоїти випуск преформ нового формату.
Ми маємо намір розвиватися, ми маємо намір випускати преформу іншого формату.
Тому все буде добре.
Сьогодні ж продуктивність лінії сягає 43 тисяч одиниць за годину. На добу це 1 мільйон заготовок. За словами директора, це дві повноцінні фури. Пляшки об'ємами в 1 та в 1,25 літра сертифіковані екологічно безпечні. Ними Олександрійське підприємство забезпечує усю корпорацію «Оболонь». Взагалі на ПАТ «Оболонь» в Олександрії працює 360 осіб. Середня заробітна плата 3370 гривень. За 9 місяців 2013 року реалізовано продукції на 191,7 мільйона гривень. Це 42% від загального обсягу реалізації всіх підприємств міста Олександрії. Щодо перспектив, то Володимир Карпович не звик вихвалятися.
Я думаю, що перспективи рівно такі, які є перспективи нашої держави. А стосовно співпраці з міською владою, з обласною, ми знайдемо порозуміння з любою владою. Тому що ми створюємо робочі місця, ми платимо заробітну плату, ми ефективний колектив.
Заступник голови облдержадміністрації Ярослав Арсірій, опинившись вперше на ПАТ «Оболонь», залишився приємно враженим його розмахом і можливостями.
Є розуміння і співпраця з місцевою владою. І для мене це є тим сигналом, який дозволяє зробити рекомендації для інших виробників, що, будь ласка, коли є діалог з владою, тоді, звичайно, легше розвивати будь-який інвестиційний проєкт на території області. А ми до такого діалогу відкриті. З урахуванням сьогоднішньої інформації спробуємо і цьому підприємству допомогти в тому, щоб завантажити ті можливості по переробці, якими вони сьогодні вже є у них. Ви чули, вони завантажені сьогодні тільки на 10%. Тобто ми ще можемо дати їм можливість їх дозавантажити, щоб, по-перше, зробити більше, звільнити більшу територію, а по-друге, дати можливість підприємству заробляти більше кошти.
Заступник губернатора всю інформацію пообіцяв передати очільнику області і розглянути подальші шляхи співпраці.